Бойовики обстріляли позиції українських військових із заборонених мінометів. Генсек ООН закликає світ не ігнорувати настанови Всесвітньої організації охорони здоров'я. У Франції перевірять понад сімдесят мечетей через можливу пропаганду екстремізму. Бойовики обстріляли позиції українських військових із заборонених мінометів. Сталося це зранку поблизу Водяного. Напередодні противник дев'ять разів порушив перемир'я на Донбасі. Ворог стріляв біля Шумів, Авдіївки та Опитного. Ніхто з наших захисників не постраждав. У штабі кажуть, ці ворожі провокації бійцям об'єднаних сил не загрожували, тому вогонь у відповідь вони не відкривали. Більше п'ятнадцяти тисяч випадків коронавірусу підтвердили в Україні за минулу добу. Одужали понад тринадцять тисяч пацієнтів. І це черговий рекорд. До лікарні потрапили тисяча сімсот інфікованих. Найбільше нових випадків у Києві, Запорізькій та Одеській областях. У Міністерстві охорони здоров'я закликають українців, як і раніше, дотримуватися правил безпеки, носити маски, пам'ятати про дистанцію і мити руки. Військові Нацгвардії взяли під цілодобову охорону лікарню номер п'ять в Одесі після того, як туди спробували прорватися родичі пацієнтів. Йдеться про медзаклад, у якому перебувають хворі на коронавірус. Нещодавно у мережу потрапили фото з лікарні, звідки не встигли і не встигали вивозити тіла померлих. За словами родичів, для реєстрації та вивезення тіл бракувало персоналу. Проблему вирішили лише після дзвінка на гарячу лінію МОЗ. Водночас місцевий департамент охорони здоров'я називає фотографії з померлими у коридорах і палатах фейком.
В понеділок в лікарні вже почали з'являтися перші трупи, які лежали просто в палатах біля таких же самих хворих, які лікуються, розраховують на допомогу. Потім почали з'являтися ці трупи вже під кінець дня на коридорах. І розумієте ситуацію, людина прийшла лікуватися, біля неї лежить труп, людина йде їсти, на коридорі зустрічає труп.
Я хочу внести деякі такі корекції. Це дуже несерйозно такі фейки випускати. Люди, зрозумійте, сьогодні у нас працюють морги, да, дійсно на сорок сім процентів вони заповнені. Але на сьогодні є автобаза санітарного транспорту, яка в спроможності вивезти тіло, і в цьому проблем абсолютно немає.
Тотального тестування не буде. У МОЗ не планують робити масові аналізи, але хочуть збільшити кількість щоденних тестів. Про це сказав міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Днями, нагадаю, глава уряду Денис Шмигаль заявив про підготовку проєкту тотального тестування українців на коронавірус. Мовляв, насамперед перевірити планують жителів великих міст і Києва.
Знову заслухають міністра охорони здоров'я. Максим Степанов звітуватиме під час години запитань до уряду у парламенті. Засідання розпочнеться о десятій. Депутати хочуть почути про ситуацію з коронавірусом і результати локдауну вихідного дня. Після цього Верховна Рада має розглянути пакет президентських законопроєктів на підтримку бізнесу і на час карантину. Локдаун, заборона працювати у нічний час і обмеження кількості відвідувачів поставили власників кафе і ресторанів на межу виживання. Ні обіцяної владою підтримки, ні податкових канікул ресторатори так і не отримали. Ті, кому вдалося зберегти бізнес, виживають на залишки заощаджень. Доводиться скорочувати і персонал. Ветеран АТО Андрій Сервіра, власник піцерії у Дніпрі. За три роки за допомогою побратимів і волонтерів зміг налагодити бізнес, але тепер знову змушений звертатися до них за підтримкою. Деталі розкажуть наші репортери.
Це одна з популярних піцерій у місті, де у вихідні збираються відвідувачі. Та через запроваджені додаткові заходи безпеки через коронавірус зал порожній, а отже і втрата прибутків.
До чого це взагалі? Де логіка? Що там на вихідних е, активніший вірус? Це те ж саме, що можна працювати лише до десятої години. Ну, типу, де логіка взагалі? Це якесь свідоме знищення цієї галузі ресторанного бізнесу, сфери обслуговування.
Андрій під час весняного локдауну змушений був переорієнтуватись. Організували доставку. Та згодом все ж довелось скоротити і штат працівників. Майже втричі. В той же час щомісячні виплати для малих підприємців залишаються обов'язковими – оренда приміщення та комунальні послуги.
З орендою незрозуміла ситуація досі, да? Тобто йдуть перемовини в мене, а, плачу по повній. Да? З персоналом незрозуміла ситуація, тому що ну, в них менше робочих днів.
Заощадження, які власник піцерії планував спрямувати на розвиток, довелось витратити на порятунок бізнесу після весняного карантину. А це в десятки разів більше, ніж вісім тисяч, які президент пообіцяв малим підприємцям. Обіцяні владою кредитні канікули так і не настали. Ще один локдаун заклад може не витримати.
Цей раз я готовий до того, що доведеться закритись. Ну, тому що ресурсів е, якось вижити другий раз, ну, вже просто немає. Ці обіцянки щодо восьми тисяч, ну, вісім тисяч гривень для бізнесу, де там, ну, офіціант заробляє більше за місяць. Ну, тобто, там, у нього зарплатня більше, що я зроблю з цими восьми тисячами? У мене оренда набагато більше там, на порядок, да, там, і так далі. Це не допомога.
Свій бізнес ветеран АТО Андрій три роки тому розпочав з допомогою побратимів, друзів та волонтерів, бо створювали робочі місця для колишніх військових. Для них же організували і освітні площадки.
Допомагала Андрію піднімати з нуля. Потім я була офіціанткою у Андрія, знову ж таки, для того, щоб привернути увагу. Тут проходять курси української мови, безкоштовні курси для дніпрян.
на які приходять, ну, від до тридцяти людей, які просто, просто хочуть спілкуватися і хочуть вивчити мову безкоштовно. А, і от тому це місце таке вже стало і, і культовим, і знаковим, і родинним.
Нині у закладі обдумують, як утримати колектив. Кожен опановує додатковий фах. Тож Андрій, як і тисячі рестораторів України, розраховує лише на себе та свою надійну команду. Тетяна Запаря, Олександр Дубина, телеканал «Прямий».
Генсек ООН закликає світ не ігнорувати настанови Всесвітньої організації охорони здоров'я. Про це Антоніо Гутерреш заявив під час спеціальної сесії Генасамблеї. За його словами, ігнорування заходів безпеки і наукових фактів сприяли поширенню коронавірусу. Гутерреш підкреслив загрозу дезінформації, яка поширена в інтернеті. Закликав перевіряти дані через офіційні сайти ООН і ВООЗ. У спеціальній сесії, нагадаю, беруть участь представники з понад ста п'ятдесяти країн світу. Іноземні лідери виступають у форматі відеозвернень. Головна тема засідання – це забезпечення загального доступу до вакцини від ковід дев'ятнадцять, а також подолання економічної кризи. Україну представлятиме міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Він має виступити у п'ятницю. Перспективи вакцини проти ковід дев'ятнадцять феноменальні і потенційно можуть змінити правила гри. Про це на брифінгу у Копенгагені заявив регіональний директор Всесвітньої організації охорони здоров'я по Європі Ханс Клюге.
First and foremost, the promise of vaccines is phenomenal.
А також додав, що на ранніх етапах поставки будуть обмеженими, тому країни мають визначитися, хто матиме пріоритет у вакцинації.
The reward is potentially game-changing. With more than two hundred candidate COVID nineteen vaccines under development, the future.
У Франції перевірять сімдесят шість мечетей. Якщо у храмах виявлять щось підозріле, їх зачинять. Така перевірка – частина кампанії французького уряду з боротьби з ісламістським екстремізмом. Останні кілька місяців кількість терактів у Європі, скоєних на релігійному ґрунті, сягнула рекордної позначки. По всій Франції оголосили максимальний рівень терористичної загрози. Непроханий гість: австралійці виявили на своїй святковій ялинці налякану коалу. Це сталося увечері, коли батьки прийшли з роботи, а діти з уроків. Перше, що вони помітили – розкидані новорічні іграшки. А далі на ялинці побачили коалу, яка заплуталася у гірлянді і гризла гілки штучного дерева. Родина подзвонила зоозахисникам, ті приїхали, забрали коалу і випустили у дику природу. От як тварина пробралася до оселі, невідомо.